Всім доброго ранку і продуктивного дня. Але я хочу з вами поділитися корисною порадою і корисною звичкою, якому рекомендую всім абсолютно взяти на замітку, що треба для здорового організму і шлунку робити кожного ранку. Це пити перепелині яйця. Перевірено особисто мною і моїми рідними і знайомими, ті, у кого проблеми гастрити, печія, погане перетравлення, у кого алергія, алергічні, до речі, також моменти знімають, саме перепелині яйця, вони дуже, дуже корисні. В мене з'явилася така можливість через знайомих замовити домашні. Треба, щоб вони були більш-менш свіжі, бо ми будемо пити їх в сирому виді. Тому якщо є можливість знайти людину на базарі або серед знайомих, у кого є домашні перепелині, це взагалі. Я випиваю 3 яйця в день. Просто беру, вибираю цю шкурочку до того, як п'ю каву, до того, як снідаю, натощак. Зранку прокинулась, стакан водички з лимончиком і 3 перепелиних яйця, можна 4-3. Все, воно пішло прям в правильне русло. Це тут вітамінів багато, і всім рекомендую взяти до уваги цей метод. І я вам поганого не пораджу. А також дуже корисна річ, я буду на неї зараз також переходити. Сьогодні планую це зробити, купити домашній, робити йогурт, купити в аптеці закваску і зробити молоко. Треба брати таке не ультрапастеризоване, а обичне, звичайне. І туди заквасочку закутати тепленько, підігрівається молочко таке до температури тепленької, так, вже чайник кипить. І туди за бактерії заселяємо, ту-ту-ту-ту-ту, накрили і тримаємо без цукру. Саме справжній найкращий йогурт. Що він дає? Імунітет, кишківник працює як годинник. І взагалі, я завжди кажу, все, що просте, те найефективніше. Простіше випити якусь пігулку і чекати від неї суперефекту. Але повірте мені, те, що є просте і натуральне, те більш ефективне, ніж це пігулки. Пігулки зручно. А щось зробити таке для себе корисне, краще Старими простими методами. І ще, до речі, дуже зараз класна тема, у кого заморожені фрукти, як я заморозила собі персики, абрикоси в мене є. Трошки винограду навіть я заморозила. І мене пригощали, до речі, я зайшла була в офіс, мої гарні знайомі, замороженою малиною, суницею, смородиною. Дуже смачно, прям так одна в одну ягідку, правильно заморожена, просушена була, і вона наче свіжа. Це такий вітамінний зараз комплекс весною, коли нічого такого нема, а це воно все, що продається, воно не таке ж, знаєте, як саме в сезон зібране, не імпортне. І також дуже класна річ. Тобто я ж кажу, все шукайте в простому, не шукайте в замороченому, складному і дорогому. Шукайте в простих речах прості істини. Так як в думках, так в їжі, так в відносинах, так у всьому. Чим простіше, чим воно є практичніше, тим воно є правильнішим. Всім гарного, бадьорого дня, продуктивного і всім бажаю всього самого найкращого. До речі, в мене за вікном це кицюня бігає, постійно м'явкає, а ще в мене пурга прямо за вікном, сніг такий лупаше. І хочу, не хочу, хочу поїхати на дачу і нагодувати сьогодні обов'язково своїх білку, боцмана і муську, бо розумію, що в таку погоду на дачу буде менше людей їздити і менше перепаде, бо всі їх годують, але, знаєте, розраховувати на всіх це не сильно правильно. Тому хочу скупитися і поїхати трьохчасовим автобусом погодувати моїх, я ніяк не знаю сказати, підопічних моїх <laughs> дорогеньких, щось смаколиків якихось купити і звозити їм обов'язково. Це ж мої. Ми відповідаємо за тих, кого приручили. Поїду їх навідаю. Корм в мене є, але треба ще якісь смаколики їм зробити. Всім гарного, гарного дня, мої дорогенькі.